Ну а в ці хвилини в столичному театрі імені Івана Франка триває церемонія закриття міжнародного кінофестивалю "Молодість". А за нею стежить наш кореспондент Валерія Ковалінська. Лєра, вечір добрий. Отже, хто переміг на цьогорічній "Молодості", що відомо на цю мить?
Вітаю, Лідо. Сильний столичний дощ, який був сьогодні, не завадив шанувальникам кіно прийти до театру та пройти червоним хідником 46-го Київського міжнародного кінофестивалю. Це актори, режисери та політики. Відвідав церемонію закриття і мер столиці.
Чим більше таких фестивалів буде проходити в Києві, культурних, спортивних та інших подій, тим краще для нашого міста. І дуже добре, що такі кінофестивалі проходять в Києві. Впевнений в тому, що цей кінофестиваль повинен стати міжнародним київським кінофестивалем.
Організатори виправляють, молодість вже давно міжнародна. Генеральний директор каже, що цьогоріч найсильніша програма.
Наші ветерани, глядачі, журналісти сказали, що була найсильніша програма за всі роки. Мабуть, все ж таки в кіно це найважливіше.
И вот в этом году в ней есть вот этот дух молодости.
Головну нагороду «Скіфського оленя» в національному конкурсі отримав режисер Аркадій Непиталюк за фільм "Кров'янка". Також отримала відзнаку молодий режисер Антоніна Ноябрьова з фільмом "Усе буде добре". В міжнародному конкурсі перемогу отримала бельгійсько-французька стрічка "Воротар".
Il aura une grande maison, une grande piscine.
Коли якась частка твого життя, а саме в цьому фільмі частка мого життя, втілюється спочатку в текст, а потім в фільм, от показується на екрані, і потім оленя та і все це.
На закритті показали останній фільм польського режисера Анджея Вайди. "Молодість" офіційно вже закрилась, але ще завтра шанувальники кіно можуть прийти до кінотеатрів та подивитися фільми міжнародного фестивалю. Лідо.
Ліра, дякую тобі. Валерія Ковалінська із церемонії закриття "Молодості". Там вже назвали цьогорічних лауреатів.